тисяча п'ятсот дев'яностого року Сейм Речі Посполитої приймає постанову про роздачу шляхті так званих пустель, себто земель, що лежали на схід від Білої церкви. Вмить, одним, як кажуть, розчерком пера, вільні з діда-прадіда люди і землевласники втратили і землю, і волю. Хвилі, криваві хвилі повстань були відповіддю українського народу на ту панську сваволю. Час, а може й злий умисел, зробили все, аби до нас не дійшли навіть зображення Криштофа Косинського, Северина Наливайка та їх сподвижників. Але в народну пам'ять вони назавжди увійшли як батьки вольності. Красномовний документ того часу. Сигізмунд третій, з Божої ласки король польський, великий князь Литовський, Руський, Пруський, Мазовецький, Жмудський, Шведського королівства дідичний король. Це рядки з декрету Королівського референдарського суду. Вельможному Юрію Мнишкові, Сандомирському воєводі, Самбірському економові. Прийшли до нас піддані села Стрільбічі, яке належить до Самбірського староства, скаржачись на князя, що їх надповинності примушує до своїх власних робіт, мучить їх суворим ув'язненням, в якому по кілька тижнів держить і ув'язнює. Актові книги земських та гродських судів кінця шістнадцятого століття містять безліч таких скарг селян і міської бідноти. За блискучим фасадом Речі Посполитої таїлось нічим не обмежене шляхетське свавілля. Так було в Галичині, на Волині, Поділлі. Польські та іноземні хроністи відзначали: пани мають безмежну владу не тільки над селянським майном, а й над їхнім життям.
Жадоба магнатів і шляхти до нових земель весь час зростала. За польським законодавством право на землеволодіння з давніх часів належало тільки шляхті. тисяча п'ятсот дев'яностого року це законодавство поширюється і на Наддніпрянщину, де землею споконвіку володіли і люди простого нешляхетного стану – селяни, міщани, козаки. На ці землі, озброївшись дарчими королівськими грамотами, і суне шляхта. Наступ ведеться навіть на права і вольності реєстрових козаків. Ставляться вимоги ліквідувати або бодай скоротити реєстр, навіть всупереч інтересам власної держави. Адже козаки охороняли південні рубежі Речі Посполитої. Спершу терпець увірвався у реєстровців. Ось тут, на берегах мальовничої річки Рось, все й почалося. Почалося з дрібниці. Гетьман реєстрових козаків Криштоф Косинський не змирив з білоцерківським старостою князем Янушем Острозьким. У кінці тисяча п'ятсот дев'яносто першого року загін козаків на чолі з Косинським захопив Білоцерківський замок. Запис про цю подію в актовій книзі Луцького Гродського суду є першим документальним свідченням зародження козацького руху проти польської шляхти в Україні. Зачіпка Косинського з Янушем Острозьким вилилась в могутнє козацьке повстання. Захист козацьких вольностей, прагнення зберегти свої права і привілеї – ось що несли козаки на своїх прапорах. Біла церква мала в той час неабияке стратегічне значення. Звідси відкривався шлях на Поділля. Слідом за Білою церквою повстанці оволоділи Трипіллям.
В їхніх руках опинились і переправи на лівий берег Дніпра. Полум'я народного гніву розгоралось все ширше. Невдовзі воно перекинулось на Волинь, охопило Поділля. До загону Косинського приєднувались селяни і міська біднота. Повстанці захоплюють подніпровські та волинські замки, села, міста і містечка, забивають глибокий клин у панську Волинь. Це була вже серйозна загроза. З Волині летіли до Варшави скарги на людей свавільних, які замки й міста його королівської милості, яко й шляхетські посідають, і до присяг на послушенство своє примушують, тобто чинять козацький присуд. Можновладці спішно збирають шляхетське ополчення на чолі з князем Костянтином Острозьким. Біля містечка П'ятка, що на Житомирщині, зійшлись у двобої шляхта з повстанцями. Ось воно, це поле, на якому все й відбулося. Кривава січа тривала цілий тиждень. І хоч повстанці бились мужньо, вони зазнали поразки і змушені були піти на переговори. Я, Криштоф Косинський, на той час гетьман, мої сотники і отамани, і все моє рицарство війська Запорізького визнаємо цим нашим листом. Це рядки з листа присяги Косинського князю Острозькому. Гетьман відмовляється від булави і обіцяє не чинити ніякої шкоди магнатам і шляхті. У битві під П'яткою зла іронія історії звела у протиборстві двох ватажків козацького руху – і нинішнього, і майбутнього, ще грізнішого. З повстанцями Криштофа Косинського бився у складі шляхетського війська сотник Северин Наливайко. Таким намалював його сучасний художник.
Може, саме тоді, оглядаючи вкрите трупами поле, він уперше замислився, на чиєму боці правда, а на чиєму кривда. Мине півтора роки, і Северин Наливайко очолить нове козацько-селянське повстання. Його загін оволодіває містом Брацлав. Але сил для широкого руху було замало. Наливайко шле посланців на Січ із закликом спільно виступити проти панів. Козаки, в тому числі й значна частина реєстрових, підтримали Наливайка. Повстанці йшли через володіння Острозьких з Брацлавщини на Волинь і далі у Білорусію. Польський уряд кинув проти наливайківців значні сили під командуванням Станіслава Жолкевського. Це був гідний супротивник. Під тиском переважаючих сил повстанцям довелось відступати. Щоб утруднити переслідування, Наливайко обрав для відступу найважчу дорогу через дике поле. Але відірватися не вдалося. Повстанці змушені були прийняти бій. Під Лубнами в урочищі Солониця вони заклали табір. Оборона табору тривала кілька тижнів. Чого, чого славна Солониця стала, що козаки наливайці на ній воювали. Вони воювали чотири неділі, от безхліб'я, от безвіддя руки обомліли. Вони воювали та й довоювались, що ляхам та недоляшкам в неволю достались.
Наливайка схопили, відвезли до Варшави і там стратили. Як оцінити ці перші повстанські виступи? Що сказати про людей, які були в загонах батьків вольності? Це були відважні люди. Так думали про них і вороги. Із листа Жолкевського до канцлера Замойського. Настільки великі їхня впертість і сваволя, що вже ні на Бога, ні на короля, ні на що не зважають. Нехай знають на всім світі, як ми погибали і, гинучи, свою правду кров'ю записали. Поки Рось зоветься Россю, Дніпро в море ллється, поти серце українське з панським не зживеться.